Добрий день всім. Йду з роботи і думаю, справді російська мова унікальна і велика, чи це щось штучно придумане? Вони кажуть, що вони запозичили свою граматику з болгарської мови, староболгарської. Ну, ніби вони спадкоємці Болгарського царства, яке було майже на рівних з Візантійською імперією. Але якщо гарно придивитись, лексичний запас в них з польської мови. Вимова часто зв'язана з білоруською мовою, а граматика абетка з української мови. От і виходить, що в них мета завоювати, анексувати Білорусь, Україну, Польщу, тільки з метою приховати свою другорядність і штучність. От істинна причина їхніх нападів на інші слов'янські народи. Вони все своє називають слов'янським, щоб потім все слов'янське назвати своїм.